Всім привіт! Просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити про домен і заглушка. І це перше відео із серії відео, які стосуються запуску інтернет-магазину. Декілька слів про цю серію. З цього моменту я буду системно записувати відео покроково, де ви можете побачити, як можна налаштувати і запустити власний інтернет-магазин. В чому особливість? В тому, що це серія відео, під кожну тему буде відео. І тут будуть відео більш вони практичні. Я буду розказувати про якісь теоретичні частини, але також буде частина, де я буду показувати, де натискати, що налаштовувати і так далі. В чому особливість? В тому, що це реаліті-шоу, тобто разом з вами я з кожним відео буду сам запускати на реальному проєкті інтернет-магазин. Тому це на сто відсотків буде, вважаю, практичний і корисний матеріал. Про що буду пис-, говорити в наступних своїх відео. Сьогодні говоримо про домен і заглушку, далі будемо говорити про структуру інтернет-магазину, про вибір платформи, про пошук постачальників, налаштування інтернет-магазину, категорії, підкатегорії, товари, різні технічні налаштування, далі завантаження товару, аналітика, просування інтернет-магазину і так далі. Тому, е, матеріалу буде вагон. Декілька слів про мене. З дві тисячі чотирнадцятого року я займаюся інтернет-маркетингом. Також в мене доволі глибокі знання по пошуковій оптимізації і дуже багато про це буду говорити, тому що старт інтернет-магазину дуже тісно пов'язаний із правильною структурою сайту. А саме пошукова оптимізація, як ніхто знає, як правильно побудувати ту правильну структуру інтернет-магазину. Тому дуже багато про це буду говорити. Ну і ще в мене є викладацький досвід. Я певний час працював, навчав маркетологів, і в мене був напрямок пошукова оптимізації, тому я рахую, що в мене є такий певний скіл, якісь складні речі говорити простими словами. Не випадково ви на каналі просто про маркетинг. Тепер, яка ціль цих відео? Перше, щоб ви донатили. Якщо вам подобається мій матеріал, якщо вам подобається все, що я вам показую і розказую, переходьте на мій власний проект, який називається задонать крапка орг, і тут ви можете побачити, на що ми збираємо гроші. І також можете побачити, куди ми і що ми передаємо. На даний момент я займаюся збором коштів на покупку Mavic три Pro. І також це з тепловізійними камерами F P V десять і скидами на гранату еф один. Також підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, якщо ви знаєте, як покращити формат моїх відео, пишіть, якщо вам подобається це також пишіть, я буду читати всі коментарі і буду враховувати всі ваші побажання.
Підписуйтесь. Чому підписуйтесь? Тому що це серія відео, щоб вам YouTube нагадував, що вийшло нове відео. Отже, говоримо сьогодні про домен і заглушка. Не буду говорити, що таке домен, всі знають, що таке домен. Почну із того, де можна зареєструвати домен. Ну, я взяв два сайти, це GoDaddy і Ukraine крапка com крапка ua. Ціни плюс-мінус однакові. Якщо говорити, скільки коштує домен, це приблизно десять доларів. Якщо ви хочете якийсь коротенький домен, який там складається із, наприклад, семи-п'яти символів чи трьох, то ви за них, за нього заплатите там тисячі доларів. Якщо ви хочете звичайний, от в моєму випадку я е, зареєстрував гарношоп крапка ком крапка ua, і е, він мені там обійшовся, по-моєму, триста сорок гривень на рік. Тепер розкажу, а, Саша, покажи. Я ось тут собі підказки, Саша це я, і покажи це я собі підказку, що я маю показати. Ну, нічого складного в реєстрації домену, будь-які, чи це хостинг, чи це окремі якісь сайти, де ви можете є реєстраторами. Все дуже просто, ви от попадаєте на сайт і тут введіть потрібен домен. Все, що починається із реєстрації домену, це ви перевіряєте, чи він не зайнятий. От, наприклад, я хочу е, зареєструвати собі, і ми перевіряємо, чи не зареєстрував ніхто недоступний. Саша, на жаль, домен e-commerce Саша крапка ком крапка ua недоступний. І нам пропонує, які є варіанти. E-commerce Саша крапка ком, а ну, ось так. Чому недоступний? Перейдемо на інший сайт. На хостинг Україна також бачите, що ви тільки переходите, вам зразу каже, перевірте, чи не зайнято цей домен. А ну, подивимося, що нам напише хостинг Україна. Будь ласка, чотириста чотирнадцять гривень на рік коштує на рік цей домен. Не знаю, чому GoDaddy не дав мені можливість зареєструвати, але хостинг Україна мені дає можливість. Тепер ось, коли ви бачите, що вільний домен, натискаєте «Замовити». Якщо ви не зареєстровані на хостинг Україна, проходите реєстрацію через свою email-адресу, переходите на оплату, робите оплату і домен ваш. Нічого складного. По цьому я сказав. Тепер по заглушці. Що таке заглушка? От якщо зайти на мій домен, от я зараз зайду, гарно шоп. Ось так він виглядає. Оце заглушка. Що таке заглушка? Це певний екран, який говорить користувачу про те, що незабаром інтернет-магазин відкриється. Один екран. Бачите, скроль вверх-вниз, ніякого руху немає, тільки один екран.
Тепер, чому потрібна ця заглушка? Якщо говорити про інтернет-магазин, це доволі е, клопітка робота і вона займає багато часу. Що якщо ви вибираєте C M S, тобто якусь платформу для розробки, це одна ситуація. Якщо ви розробляєте кастомний сайт з нуля, то це взагалі можуть бути місяці і навіть роки. Це доволі тривалий час. І для того, щоб не чекати цього моменту, коли ви вже все підготували і тоді заливаєте на прод свій сайт, і він починає працювати, вам в першу чергу потрібно зареєструвати домен і приєднати саме оцей екран, який показує про те, що незабаром інтернет-магазин відкриється. Чому це важливо? По-перше, що ви повідомляєте пошукову систему, що є такий домен, і є така компанія, яка незабаром буде працювати. От я тут написав: повідомте Google, що ви є такий. З цього моменту е, відбувається прогрів домену. Тобто пошукова система, пошуковий бот час від часу до вас приходить, і він знає, що є така компанія, є такий домен, і вік вашого домену починається саме з цього моменту, коли ваші ні платформи, ні сайту інтернет-магазину немає. Чому це важливо? Тому що вік домену – це є одним із факторів, який впливає на успіх пошукової оптимізації. Я пам'ятаю, є така статистика, яка збирала м, така компанія, як Ahrefs, і у них за статистику, вони там перевірили дуже багато сайтів, і статистика говорить про те, що середній вік сторінки, яка в топі, два роки. Для того, щоб ви дійшли в пошуковій оптимізації до якихось результатів, вам максимально швидко потрібно сказати, що є сайт такий, щоб він індексувався в пошуковій системі. Далі, з цього моменту, коли у вас є домен, ви можете займатися лінкбілдингом. Що таке лінкбілдинг? Це коли ви купуєте посилання на різних ресурсах трастових, тобто які мають авторитетність, і це також фактор, який впливає на успіх в пошуковій оптимізації, тобто в Google. У вас є домен, ви можете вже цей домен розміщувати, тобто купувати розміщення посилання на різних сайтах, які будуть спрямовуватись на ваш сайт. І це вже ви з цього моменту можете робити. От я буду показувати в наступних відео, як це працює. Ну і останнє, постачальники зрозуміють, що ви налаштовані серйозно. Коли ви будете шукати постачальників, будете реєструватися для того, щоб вам дали товари, то ви вже можете давати посилання, і постачальник побачить, що у вас вже якийсь є екранчик, що ви налаштовані серйозно, і, можливо, це вплине на те, що він скаже: так, ось вивантажуйте товари, будемо з вами працювати, тобто продавати через ваш сайт. Отакі три важливі штуки. Тепер, скільки коштує взагалі заглушка? Для того, щоб налаштувати заглушку, вам потрібно купити хостинг, тобто місце, де буде розміщена оця заглушка. Я зараз це більш практично покажу, але якщо коротко відповісти, скільки це коштує, то це коштує приблизно сто п'ятдесят гривень на місяць. І ось тут я прописав процес налаштування, я зараз проговорю, і ми потім перейдемо на а, практичні речі, де я практично це все покажу, як все робиться. Отже, перше, що ми робимо, ми купуємо хостинг. Я от зараз у зв'язку з тим, що в мене домен мій зареєстрований на ukraine крапка com крапка ua, я відповідно купив хостинг. Це все дуже просто. Ви заходите в розділ хостинг і купуєте найдешевший. Я вже це зробив, я зараз перейду вже в адмінку. Ось моя адмінка, і в розділі хостинг ми можемо побачити, що в мене є от гарно що називається. Йдемо по наступному кроку. Ми купили хостинг, наприклад, на три місяці чи на півроку. Хоч на цьому хостингу наш сайт може бути не розміщений, тому що ви може захочете розробити сайт на платформі, от, наприклад, на Хорошопі. Там Хорошоп, коли ви купуєте підписку, то хостинг з їхньої сторони. Тобто ви додатково не платите кошти додаткові за те, щоб ваш сайт десь був розміщений в інтернеті. Це чисто під заглушку. Приєднуєте домен до хостингу. От коли ви купили хостинг, ви заходите на сайт і ось тут в розділі зараз хостинг, мої сайти. Я вже це зробив, але якби у мене цього не було, то я би натиснув би «Додати сайт» і ось тут би прописав би той домен, який я раніше зареєстрував. Створюється ось такий запис. Після цього переходимо, що там встановлюємо WordPress безкоштовно. У зв'язку з тим, що ви є клієнтом Хостинг Україна, вам дається можливість безкоштовно встановити WordPress. Якщо не помиляюся, WordPress взагалі безкоштовний. Але в чому зручність? В тому, що ви на хостингу, так, я вже згубив, на хостингу ви можете встановити C M S-ку. От ви натискаєте кнопочку, я не, нічого тут не буду робити. І, і ви вибираєте, яку ви хочете платформу. Я вибрав WordPress, встановити, воно автоматично встановлюється, тільки ви присвоюєте доступ до адмінки. Я зараз цього не буду робити, тому що я вже це зробив. Тепер ми переходимо в адмінку WordPress. От зараз я перейду. Адмін. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно встановити плагін, який називається MyThemes.
Як він встановлюється, то дуже просто. Ось я залишив лінку на нього, де ви можете почитати про нього. І ми заходимо в плагіни. Нічого складного взагалі. Добавити плагін. І тут є пошук. В пошуку додаєте MyTense, і ось він перший. Його вже оновити треба, тому що ось висвічується про те, що в мене стара версія. Ви, коли його встановили, то у вас появляється от в менюшці боковій MyTense. Тепер його потрібно налаштувати. Відповідно, я ось в, в цьому в процесі налаштування, коли ми встановили MyTense, ми налаштовуємо плагін. Переходимо на налаштування і дивимося, що тут є. Тут ви пишете page title, це заголовок сторінки. Далі заголовок. На сторінці є два заголовки. Є заголовок, який показується в пошуковій видачі. От коли ми вводимо запит купити, купити холодильник, чомусь я завжди з холодильником приклад показую. Є заголовок, ось опис. Опис і заголовок. Оце заголовок, який користувач бачить на моменті, коли він взаємодіє із результатами в пошуку Google. Це називається title. Запомніть, title – це заголовок, який ви бачите на момент, коли ви взаємодієте із пошуковою системою. Є інший заголовок, який називається H один, тобто це основний заголовок, який зазвичай розміщується на першому екрані. Тому ось тут так і прописано в налаштуванні. Page title – це цей заголовок, який буде відображатися ось тут. А інший заголовок, він буде відображатися саме ось тут. Ви прописуєте ці значення. Далі ви можете додати опис, який буде ось в мене незабаром відкриття інтернет-магазину українського одягу. І коли ви перейдете на сторінку, ось оцей опис доданий. Слідуюче. Тут ми пропускаємо, тут є шаблони, але налаштування доступні, коли ви купите Pro пакет. Він коштує шістдесят доларів, я його не купував, то в якості економії обійдемося тим функціоналом, який безкоштовний. Це ми пропускаємо, і тут є можливість підзавантажити бекграунд, тобто цю картинку, яка є позаду. І ми це налаштовуємо ось тут. Ми можемо побачити, що я підзавантажив картинку, і тут десь ще налаштовується Блюр. Ось бачите, вона така розмита. Тут ще що зручно, що ви можете підключати аналітику і потім в аналітиці бачити, скільки користувачів за цей період, поки ви запускаєте свій інтернет-магазин, скільки взаємодіяли із цією простенькою сторіночкою. А, все, все. Тут просто чекбокс, і ви його активовуєте і ви додаєте ефект блюр для бекграунду, для того, щоб основна увага користувача була саме на текст, і відповідно за рахунок того, що картинка розмита, то воно доволі читабельно все. Та ніби все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Далі буде.